Розслідується кримінальне провадження щодо фактів екоциду. Це стаття чотириста сорок перша Кримінального кодексу України за фактами того, що екологи, активісти знаходили, ну і громадяни прості, знаходили дуже велику кількість загиблих дельфінів на узбережжі. Всього з двадцять четвертого лютого зареєстровано сто двадцять випадків, ну це те, що ми бачили, скажімо так. Зрозуміло, що не всі ці тварини вони до берега допливають. сто двадцять випадків викидів китоподібних на Чорноморське узбережжя. З них щонайменше п'ятнадцять випадків викидів живих тварин, що вказує на нетиповий характер подій та може свідчити про отриману акустичну травму. Крім того, такі ж факти реєструються іншими причорноморськими країнами, насамперед Болгарією, Румунією і Турцією, Туреччиною. І, відповідно, коли проводились зі участю спеціалістів розтини цих тварин, були отримані необхідні біологічні матеріали. На сьогодні в відповідних, скажімо так, спеціалізованих наукових центрах Німеччини та Італії досліджуються ці матеріали для того, щоб встановити причину загибелі. Але основна версія досудового розслідування – це насамперед отримання акустичних травм. І в тому числі вони отримуються через те, що застосовуються військовими кораблями сонари. За результатами проведення цих експертиз біологічних ми будемо також розуміти вже з, скажімо так, належними і допустимими доказами, з наявною їх кількістю, про те, що версія про загибель дельфінів в результаті сонарів підтверджується чи ні. Це необхідні з цього слідчі дії на сьогодні зроблені. Ми очікуємо результатів від експертів.